сьомого травня у Кременчуці відбувся футбольний матч п'ятого туру чемпіонської групи П Ф Л на стадіоні «Кремінь-Арена». Гра між футбольними клубами «Кремінь» та «Карпати» закінчилася нічиєю. Спортсмени обох команд до самого кінця були налаштовані на перемогу. Тренерський склад міського футбольного клубу «Кремінь» задоволений грою та підкреслив технічність з боку кременчуцьких футболістів.
Дуже добре ми детально розібрали Карпати. Тим паче ми грали з ними, з ними першу гру, знали, за що чого вони грають, перекрили зони. Да, в першому таймі біля наших воріт були моменти. Ну, в, в цій грі, напевно, нам не можна було грати в відкритий футбол, як ми любимо. Тому що команда з футболістами, у яких є майстерність, вони один в один обігрують, тому трішки ми сьогодні в низькому блоку пооборонялися. Ну, це теж футбол, і він теж приносить результат.
Не дивно, що й головний тренер футбольного клубу «Карпати» відмітив майстерність і наполегливість наших спортсменів, але й виказав незадоволення грою своєї команди.
Ми розуміли, що на сьогоднішній день нам було треба було три очка. Ну, ми їх не взяли. Тим, напевно, цікава перша ліга. Ви самі бачите, на, на, наскільки ажіотаж, наскільки цікавість. І хлопцям вашої команди, можу сказати, молодці. Билися як на останньому матчі, ну, але тільки в таких матчах вони можуть стати сильнішими. А ми зі свого боку ми втратили два очка. Ну, працюємо далі, ще нічого не загублено, ми працюємо, але ми собі ускладнили життя.
Важливим є те, що наразі люди не забувають про тих, завдяки кому ми можемо вільно проводити змагання та безпечно приходити на стадіони.
Традиційно хочу сказати дякувати нашим Збройним силам України, що нас боронять, нашу країну, дають нам жити, дають нам грати в футбол.
Немає сумнівів, що українці – це нація переможців, тож чекаємо на перемоги не тільки наших футболістів, а й Збройних сил України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.